Не чекати дій від когось, а робити самостійно. Цей принцип взяли на озброєння мешканці будинків 7А, 13 та 163 по Індустріальній, що у мікрорайоні 273-го кварталу. Поки наше місто активно чепуриться в рамках місячника з благоустрою та санітарної очистки, ці люди також не сиділи, склавши руки, а з неабияким завзяттям і натхненням взялися за впорядкування своєї території. Аби їхня домівка була чистою, охайною та естетично привабливою, мешканці цих трьох будинків об'єдналися і спільними зусиллями навели лад. Ініціатори такої загальної толоки – мешканки будинку 7А по Індустріальній Тетяна Халілова та її донька Ніна Волошенюк, які вже 5 років живуть у нашому місті, зізнаються, мотив ідеї доволі простий.
Сами мы приехали из Белой Церкви. У нас есть там такая программа, как «Благоустрій міста». Нам это очень нравится, потому что люди не сидят, не спят, а постоянно что-то делают, облагораживают свои дома, придомовые территории и наводят порядок. На сегодняшний день, если сидеть и ждать у моря погоды, то, естественно, ничего не будет, естественно, будет все портиться и будет иметь серый вид.
Відтак, об'єднавшись із іншими жителями, усі разом взялися вдосконалювати прилеглу до будинків територію. Роботи почалися на минулих вихідних і за кілька днів спільно виконали чималий фронт робіт.
Мы с нашими жителями в субботу собрались организованно, были очень приятно удивлены, что все вышли дружненько и все с хорошим настроением, каждый занимался своим делом. То есть без дела никто не находился, все были счастливы по окончанию, уже когда увидели, действительно стало весело, красиво, здорово.
Вони в'їзд до свого будинку розчистили від гілок, від дерев посохлих, поприбирали все, побілили бордюри, відремонтували проїжджу частину, відремонтували, положили там бордюри у належному стані, рівненько положили. Потім зробили вони качельки, покрасили і зробили столик і лавочки своїми силами, все покрасили.
Мешканці зізнаються, роботи дійсно вистачало. За цей час прилучани власними силами ліквідували хащі на в'їзді до будинків, відремонтували доріжки, прибрали сміття та виконали малярні роботи. Крім того, впорядкували контейнерний майданчик та облаштували так звану зелену зону.
Вони на сьогодні вже закопали желізні стовпи, самі обнесли рабицею, сіткою рабицею, і надальше вони пофарбують її, і сміття не розноситиме вітер від смітників.
Там еще надо покрасить, доварить сетки. И нам Трепаченко Игорь, тоже ему огромное спасибо, пообещал еще привезти дополнительный контейнер, потому что на 3 дома 2 контейнера – это действительно мало. Мы попросили опять-таки наших ребят, которые привезли нам использованные шиномонтажа скаты, мы их закопали, разукрасили.
С одной стороны, это будет даже небольшой как бы барьер, заборчик, чтобы детки маленькие не выбегали на проезжую часть. А с другой стороны, мы все-таки побороли героев-парковщиков, которые теперь не смогут поставить свой транспорт на зеленой зоне.
Звісно, самотужки реалізувати таке масштабне прибирання було б доволі непросто, тому мешканці звернулися за допомогою.
Мы обратились к Сергею Ткачуку, он нам помог с благоустройством мусорного майданчика. Руденко Иван Григорьевич нам полностью заменил все доски на детской площадке, столики, лавочки в нашем доме, дом 163 и Индустриальная 13. Маша Ястремска помогла нам также с приобретением покраски, краски, водоэмульсионная краска, кисточки и все остальное. А подручный инвентарь нам также помог и краски Рожко Артем, за что им огромное спасибо, что они услышали нас, пошли нам на помощь и согласились нам помочь. Нам очень помог один молодой человек, Виталий, который со своей пилой, он менял очень много цепей, но постоянно помог нам сделать въезд, расчистить. У нас там были джунгли. Вечером было действительно страшно там ходить, и часто были аварийные ситуации, то есть машина выезжает и заезжает, очень часто была аварийная ситуация. На сегодняшний день там все почищено, и наши джунгли превратились в небольшой красивый просторный палисадник.
Загалом толока об'єднала з півсотні мешканців різного віку. Сьогодні, виконавши основний фронт робіт, щиро тішаться результатом та дякують усім, хто долучився.
Принимали участие еще наши дети, вот, которых хотел бы поблагодарить родителей за воспитание таких деток.
Результат дуже гарний. Долучитись рішили, тому що дійсно приємно жити в чистому подвір'ї і як окружає чистота, дуже приємно жити.
Відтак, облаштувавши власну територію, мешканці мікрорайону закликають долучатися і решту містян.
Бросаем челлендж, скажем, городу Прилуки, каждому дому, каждому району. Каждый возле своего дома сделает хоть малость, хоть чуть-чуть, и город приукрасится и преобразится.